Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я буду готувати дуже смачний холодець із свинини і хочу вам показати свій рецепт холодцю. Я в холодець ніколи не додаю желатин, тому що в мене холодець застиває добре і без нього. Для початку я беру 1 кг свинини, бажано, щоб м'ясо було жирне, і кілограм рульки свиної. Я м'ясо порізала вже на декілька шматків, викладаю їх у каструлю 6-літрову та заливаю водою. Накриваю кришкою та ставлю на вогонь. В холодець я висипаю 6 лаврових листків, 8 горошин душистого перцю, 8 горошин чорного перцю, 1 столову ложку солі, 8 зубчиків часнику та 2 величезних морквини та 3 цибулини невеличких. І ставлю на вогонь на 3-2 години. Друзі, мій смачнющий холодець вже зварився. Варився він у мене 3,5 години. Вибираю зараз із холодцю цибулю, моркву, а потім вибиратиму м'ясо. Друзі, цей аромат і смакоту неможливо передати на камеру. Дійсно, дуже-дуже смачний холодець вийшов. М'ясо м'якеньке, ніжненьке. Тепер я відділяю м'ясо від кісток, розділяю трішечки м'ясо, щоб дрібніше було, і викладаю в іншу миску. М'ясо я вже відділила від кісток і тепер накладаю в тарілки. Я взяла 6 тарілок, але потім у мене все-таки одна була лишня. В миску до м'яса тепер я виливаю бульйон. Ділю на 5 тарілок, тому що шоста в мене була лишня. Друзі, я вирішила не викидати варену моркву, тому що вона дуже смачна та корисна. Порізала на дрібненькі шматочки та викладаю у миску до холодцю. Тепер почекаю, поки холодець охолоне, потім поставлю в холодильник на 2-3 години. Все залежить від того, наскільки у вас жирний холодець. Друзі, повірте, цей холодець дуже і дуже смачний. Я сама за один раз з'їдаю цілу тарілку, тому що дійсно це дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.